Риби, рибоньки, <laughs> вибачте за фамільярність, але так захотілося до вас звернутися якось ласкаво, ласково, ніжно. Риби, це ваш прогноз на вересень місяць. Я вас запрошую, таропрогноз. Хочу порадіти разом з вами, тому що Меркурій ретро вже нарешті покінчив з нами жартувати. І все буде вчасно тепер, все буде налагоджено. Усі стосунки, переписки, ну тобто, все буде добре. І так, з чого почнеться ваш місяць, риби? Вересень. Ієрофант. Одразу така серйозна карта. Чому серйозна? Ієрофант – це вчитель, наставник, ну а у нас же ж діти йдуть в школу, так? То може і у вас дитина піде в школу. Далі, можливо, ви вчитель, або вчитель в своїй справі, наставник, майстер. Далі, це може бути якийсь учбовий заклад, інститут, також ви можете думати про своє підвищення навчання, а також це державні служби, тобто щось з документами, к нотаріусу, ну тобто десь підписати щось, зібрати документи. Ну добре, раджу це все робити, якщо щось серйозне, договора, на початку, на молодик, коли зростає місяць, після 3 вересня можете починати свій проект, щось нове. Наступна. Паж жезлів, бачите, тільки сказала і одразу шанс почати щось нове в своїй роботі. Паж жезлів, дівчинка виглядає, якесь сповіщення вона очікує. Ви його отримаєте. Щось, що ви очікували, вам не вистачало, і ви це отримаєте. Це може бути по роботі. Або запрошення на побачення. І воно таке, знаєте, рухливе. Може, треба буде кудись йти. Далі. Зірка. Боже, я вас вітаю, це старший аркан, і ви відчуєте, що ви на своєму місці, що те, чим ви займаєтесь, це просто насолода у вашому житті. Ви любите те, що ви робите. Можливо, ви будете писати картини або замовити собі фотосесію, будете зіркою себе відчувати. Можливо, ви будете щось декларувати на сцені красиво і також відчуєте себе зіркою. Знайте, що ви правильно все відчуваєте. Це ваше місце. І ви тут справжня.
І це ваше призначення. І ви прям будете святкувати свій стан. А також ви можете піти на концерт зірки. Далі. Паж чаш. Другий паж. Ось це також може бути запрошення на побачення, нова пропозиція якась цікава. І вона, знаєте, буде так приємно вам вручена в руки. Да? Тобто така приємна пропозиція. От як стоїть оцей паж, вгоджує там щось, пропонує таке цікаве. А також це можуть бути діти, спілкування з дітьми. І ви чомусь можете їх навчати. Далі. Сімка пентаклів. Таке враження, що ви отримаєте премію, підвищення, але, знаєте, вам його якби запропонують, але ще трошечки треба чогось почекати. Ну, якби це було дерево, то жінка вже б зривала оці плоди, а вона ще трошечки чекає. Бачите? Отак і у вас буде в вересні. Тобто ось-ось, і ви зберете врожай. Але він буде, тому що, ну, вас цінують. Це може бути і премія. Далі. Знов ієрофант. Знов якась державна служба постукає до вас і якогось документу їм не вистачає про вас. Тому вам треба буде піднести, щось домовитись, або це карта, ви пам'ятаєте, так? Державний заклад, ну це ще може бути запрошення, пропозиції руки та серцю, бо це ж людина, вона вінчає, так, у церкві. Тобто ієрофант – це державна особа. Ось, і ну, це може бути і ЗАГС. Так, бо другий раз повторюється. Ну і також, ще раз повторюю, щось з документами і учбовий заклад. Можливо, треба буде сходити в школу до дитини. Далі.
Вісімка пентаклів. Ну, слухайте, все буде добре. І більше того, ви, можливо, це податкова, а це кошти, ви бухгалтерію будете підбивати. Ну, тобто, якісь податки платити. Це карта професіонала, майстра своєї справи. Ви відчуєте себе затребуваним спеціалістом, майстром своєї справи, повторюсь, тому що ви щедро будете отримувати кошти за свою працю. І пишайтесь собою, тому що ця карта підтверджує, що ви робите усе на своєму місці прекрасно. Далі. Трійка чаш. Ви будете святкувати. Ну, тому що приємно ж, коли тебе визнають майстром у своїй справі. Ви будете святкувати. І це може бути три дівчинки, три подружки, три колеги. Ну, тобто, і в цьому святі ви, можливо, щось придумаєте також для майбутнього, щось в своїй роботі, або у відносинах, або у стосунках. Це може, ну, зібратися втрьох з родиною, з дитиною, але все одно це буде дуже приємна така нагода і післясмак. Наступна. О. Будь ласка, не зловживайте спиртними напоями, тому що тут ви відчуєте себе трошки жертвою ситуації і якби в пастці, в ловушці, так? Таке враження, що ви зупинитесь і скажете, ну, нехай весь світ почекає, я зараз відпочиваю. Або ви чогось не бачите, якоїсь інформації, щось вам не вистачає, щоб щось зрозуміти далі, в подальшому. Ну добре, ми тут відсвяткували. А що далі? <laughs> От чогось не вистачає, так? Далі дивимось. Остання карта. Риби. О, знов свято. Можливо, вам не вистачало свого кабінету нового, або це нова квартира, може ви знімаєте і переїдете в іншу, або ви взагалі Новоселье, господи, як це по-українськи? Ну, ви зрозуміли. Можливо, ви купите квартиру. І також це може бути, що вам можуть запропонувати помолвка, да, как это, запропонувати руку і серце. І це вже я другий раз кажу про це. Можливо, у вас ювілей буде, якесь свято. Ну, це дуже красива карта. І ви будете збирати врожай. Ось тут, бачите, я таки була права. В кінці ви будете стабільненько, впевнено себе відчувати і зберете врожай, яким будете пишатися, можливо, запросите людей, гостей до себе і зробите такий шалаш. Можливо, фотосесію навіть захочеться зробити, щоб фотограф оце все увіковічив, це свято. Я вам цього бажаю, раджу, навіть рекомендую, тому що це, ну, досить красиво. Можливо, ось тут вам чогось не вистачало, знаєте, для повного щастя, а отут ви його вже точно отримаєте. І я вам цього бажаю, риби. Дивлячись на ваш вересень місяць, він буде прекрасним. І зірка є, і Ієрофанта 2, і свято. Я вам цього бажаю. І треба ще нагадати, що в вересні місяці ми заходимо 18 вересня в коридор затемнення. А це такий потужний період в кожної людині, тому що ми будемо з вами спостерігати і проживати наслідки, тобто усього того, що ми приймали, які рішення, куди ми їхали, ну, тобто висновки, які робили. І зараз це буде, ну, якби послідовно, так? Тобто, будь ласка, ось зараз ти збираєш врожай тому всьому, що відбувалося в минулому твоєму житті. Тому просто спостерігаємо, дякуємо за все і знаємо точно, я вас запевняю, що в коридор затемнення відбувається саме те, що повинно з кожним з нас відбутися, доленосні події. Тому я бажаю, щоб до вас, до кожної рибки, до кожної риби доля вам усміхнулася і була добра, так як і ви до всіх, до нас, до людей. Па-па, дякую, що були зі мною. Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози, І чи корисно це для вас? Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.